Романюк там нам ответ готовит 10 дней назад. И все никак не можем получить ответ.
Верховний суд. Найкрутіші справи та судді. Від недавнього часу моє чи не найулюбленіше місце.
Що це за перешкоджання таке пресі?
Потому что.
Ви що? Це ж стаття 217 Кримінального кодексу. Перешкоджання професійній діяльності.
Угу.
Тут панує верх абсурду, цинізму та, звичайно, роскоші. Але до неї ми ще повернемося за хвилину. З чого все починалося, ви повинні дуже добре пам'ятати. Я спробував зайти на територію суду. Здавалося б, що тут такого? Потрібно – заходь. Так? Ви ж теж, напевно, так думаєте. Ось і я думав так.
Я говорю, в суд вы не имеете права пройти.
Почему?
Ну потому что.
По какому закону?
Причем здесь законы? На каком основании вы проходите в суд?
Стоп, а суд это не публичное место?
Публичное. У нас режимный объект.
Почему не могу зайти? И что?
У нас внутренняя инструкция.
Покажи.
І тут зав'язка, як виявиться згодом, мене на метрів 50 не підпустять до дверей. Не те, щоб зайти всередину.
Хочу зайти до Верховного суду.
Ні, ви не як громадянин прийшли. Якби ви прийшли як громадянин, то камера б тут би не ходила і не знімала б.
Так воно.
Це керівник тутешньої прес-служби Людмила Михайлівна.
Давайте визначимося.
Вона почала знімати, як ви тільки запитували.
Ви прийшли до нас як журналіст, чи ви прийшли як це? І взагалі, про що ми з вами ведемо мову?
Я хочу зайти всередину.
Потім мені ще нагадають, що нинішня резиденція Верховного суду – це історична пам'ятка.
Якщо ви знаєте, це музей Києва раніше був.
І якщо я хочу зайти всередину, можливо, мені допоможуть в іншій адміністративній частині цих хором.
Будь ласка, як вас звуть?
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
А з якого приміщення?
Я ж вам відповів з приміщення Верховного суду, в якому написано, входу немає. Подивіться, будь ласка.
Це ж громадська приймальня, заждіть.
Ну, це громадська приймальна, а це інше приміщення.
Так. Яке приміщення?
От, де написано, ходу немає.
Так а що це за приміщення?
От вийдіть, будь ласка, сюди.
Це у цього приміщення ім'я ходу немає?
Да.
Але це тільки початок неймовірнішого абсурду, який підтримують тутешні божки. І правда, це було б реально смішно, якби не відбувалося наяву та не було б правдою.
З'явилися різні приміщення, зали, кімнати особисті, скажімо, для відпочинку голови Верховного суду і інше всередині.
Взагалі, історія фантастична, про неї майже не говорять в останні роки.
Якщо казати сучасною мовою, то Кловський палац почали віджимати ще в 94-му. Так він виглядав тоді. Так ось, наш тодішній ВО прем'єр-міністра Юхим Звягільський розпорядився віддати цей палац на потребу верховним суддям. Музею історії, який там знаходився з 80-х років, запропонували переїхати ось сюди. На один з поверхів підприємства «Укрпроект Стальконструкція». Чо в стилі нашої еліти? Палац суддям, музей в промзону. І не важливо, що.
Завжди значився в програмі перебування в Києві, столиці України, лідерів інших країн, прем'єр-міністрів, президентів і таке інше. Було обов'язково записано, що президент чи прем'єр-міністр, чи з дружиною, або дружина сама без чоловіка, якщо він зайнятий, відвідують експозицію Музею історії Києва.
На ваших екранах Віталій Ковалинський. Він керував одним з відділів музею, а ще очолював так званий спротив. Боротьбу проти Верховного суду. Так ось.
Це розпорядження не було виконано, тому що втрутилась громадськість, і президент Леонід Леонідович Кучма написав резолюцію: від цього треба відмовитись.
І я маю цю резолюцію Кучми. Ось вона, написано від руки. Відмовитися. Так, у 94-му першу навалу вдалося відбити. За тиждень ми змогли добре підготуватися. Я написав запит. До речі, ось він. Це суперважливо. Ми до нього ще повернемося. Такого сміху я не бачив з часів Януковича. Тож, за тиждень ми знову біля воріт Кловського палацу.
А у нас есть вообще запрос на господина Романюка.
Виявляється, нашу програму дивляться. Висновки вже зроблено. За 7 днів тут всі стали чемними, представляються.
А вы кто? Здрасте.
Начальник отдела охраны, подполковник Кучеренко.
Ось так, з другої спроби більш-менш все зрозуміло. Чекаємо на прес-службу.
Добрий день.
Здравствуйте.
Заступник керівника прес-служби.
Как приятно. Как же...
Так, слухаю вас.
Видите, как хорошо, когда мы все начали на одном языке общаться.
Ще не дійшовши, показують посвідчення. Приємно, але знову ж таки, пускати до палацу нас і не збираються. Мовляв, чекайте на відповідь від Романюка. Це голова Верховного суду. Що ж, почекаємо ще. Чи впустить він мене до Кловського?
Це був 2003 рік. А в 2009 році Верховний суд святкував своє новосілля.
Ось таке.
Після невдач у 90-х судді, звісно, про палац не перестали думати. І вже невдовзі з'являється ще одна постанова. Ось вона на ваших екранах. За підписом прем'єра Януковича. Серпень 2003-го. Кловський палац має відійти верховним суддям. До речі, люди ще поборються, позбирають підписи, звернення. Верховна Рада навіть напише до Януковича ось документ. Мовляв, Кабінет міністрів порушив 3 закони, передаючи Кловський палац суддям. Але, так би мовити, всі клали. Буквально. І тут почалося.
Солодко, скажімо так, зроблені ці всі прикраси. Я маю на увазі насамперед ліплення, пофарбування золоте. Золотого не було там пофарбування всередині, воно не могло бути.
Після того, як суддям вдалося віджати будівлю, Кловський палац почали обробляти на замовлення нових хазяїв. Ви вслухайтесь, у 2003-му для верховних суддів тут взялися робити ремонт. Робили 6 років. І тільки уявіть собі, витратили 134 мільйони гривень. Вдумайтеся, скільки це на 2003 рік за тодішнім курсом. Якщо взяти по 5 гривень, то держава витратила майже 27 мільйонів доларів на ремонт. До речі, говорять, що Кловський палац, як пам'ятка архітектури з документів, теж зник. Тепер це просто будівля, де розміщений Верховний суд. Нормально? Я не втрачаю бажання потрапити всередину. Мені стало цікаво подивитися на ремонт в 27 мільйонів доларів. Як і де трудяться верховні судді, які в них умови праці, взагалі, як музей сьогодні виглядає. І ось, як я і обіцяв, мій запит. Чому я говорив, що це надважливо? Подивіться, я просив провести знімальній групі екскурсію, пройтися кімнатами та поверхами, що до чого в Кловському палаці. А також подивитися на кабінет голови Романюка та секретаря суду Сеніна. Ще за тиждень я знову біля кованого паркану. І тут просто клас. Про те, що знімальна група скоро підійде до палацу, на КПП вже знають і вже зустрічають.
Доброго дня, Владислав.
Тут вже знайомі обличчя, наші випуски дивляться. До речі, передаю всім вам вітання. Так ось, до нашої теми.
Мы сегодня попадем внутрь?
Тот же вопрос.
Конечно. Мы все же по той же теме.
Что вы хотите?
Как? Мы хотим экскурсию.
Вы подавали?
Конечно.
Когда?
Неделю, 10 дней назад. Помните, к нам выходила тут женщина из пресс-службы?
Угу.
Показывала удостоверение. Помните, говорила, что Романюк там нам ответ готовит 10 дней назад.
И все никак не можем получить ответ. Вот.
Сейчас я у нее уточняю и выходим к вам.
Давайте.
Хорошо?
Давайте. Спасибо.
Щоб ви розуміли, шукати прес-службу пішли на півгодини, і всі ці півгодини ми стояли біля так званого КПП. Тут одразу змінили прапорщика на офіцера, мабуть, щоб той не ляпнув зайвого, як вже це було з нами. Та й взагалі, постояти тут з півгодини може бути ну дуже цікаво, реально. Можна стільки побачити, всім раджу. І ось, нарешті, начальник прес-служби Людмила Михайлівна.
Вам уже відправили відповідь. Ви просто, можливо, її ще не отримали. Тому ми зняли копію, щоб ось за підписом голови Верховного суду.
Добре. У вас тут стає вихідний номер. Від 1.12. Ви кажете, що тиждень вже відправили.
Ні, не тиждень, я вам сказала, в понеділок.
Ну як це?
Значить, у понеділок вам відправили. Сьогодні що у нас? Середа?
Сьогодні середа. Так це ж було ще минулого тижня у вас просили назад.
Значить, ви це отримаєте. Ну, от є у вас є відповідь, будь ласка.
І пані Людмила права, читаємо. Ви ж пам'ятаєте, ми просили екскурсію подивитися пам'ятку архітектури. І щоб ви розуміли відповідь голови суду Ярослава Романюка. Увага! Жодного слова щодо нашого запиту. Нам розписали наші ж права на судових засіданнях. Ні слова по факту. Уявляєте собі? По факту нашого листа просто нуль, жесть. Що чекали 2 тижні, що не чекали. Взагалі, це не те, щоб відписка, це взагалі, ну, нонсенс. Я телефоную екс-голові ВСУ Василю Онопенку. Це той очільник, при якому Кловський палац став Верховним судом.
Всех пускаем. Директор музея есть, который. Удивительно.
Ну вот никак.
А.
А скажите, вы можете как-то повлиять на коллегу, чтобы мы хоть могли туда зайти, потому что это же невозможно.
Ну, давай, ну, а чего Романюк запрещает? Он не хочет показать, что это за чудо, да?
Ну, возле ворот нас останавливают и на пушечный выстрел даже не подпускают.
<laughs> Все, ну я не знаю. Я сам удивляюсь, почему это. Влад, давайте так. Где-то после 10 вы мне перезвоните, я с утра постараюсь выяснить ситуацию.
Здорово, Василий Васильевич. Спасибо большое. В понедельник вас наберу.
Да. Чем смогу, тем помогу.